Всеволод Нестайко. Загадка старого клоуна. Продовження. Розділ сьомий. Невже я більше не побачу його? Відкриття. У Тусі очі, як у Терези. Ха-ха-ха. Муха закохався у Туську Мороз. А може, вона все-таки є, сміх трава. Зустріч біля лаври. Ой! Я сидів на лавці біля цирку на площі Перемоги поруч зі старим Чаком. Га? Що? Розгублено кліпнув я. Щось я не так зробив? Та ні, усміхнувся старий, усе так, але більше там робити сьогодні було зовсім нічого. Стороженка тоді забрали в участок, а мене класний наглядач одвів додому, записав прізвище і передав у гімназію. Були неприємності. Він замовк і вичікувально подивився на мене. Ах, так, я ж мушу розповісти йому, що сказав Рудий Август Стороженкові у комірчині. І я розповів. Веселзілля, сміх трава, хм, задумливо промовив старий. Ех, от би знати секрет того веселзілля, от би, запально вигукнув я. Уявилося мені раптом. Хлопці хочуть із мене поглузувати, посміятися, а я регочу їм просто у вічі, регочу, заливаюсь. І хлопці отетеріло перезираються, розгублено замовкають. І вже не вони, а я з них сміюся, бо знаю секрет сміх трави. Ех! Чак подивився на мене співчутливо, наче прочитав мої думки. А ви, Стороженка, що, не питали тоді? Мусив же щось я сказати. Не питав, бо не зміг спитати. Не бачив я його тоді більше. Вислали його з Києва. Я шукав його, заходив і до Йосипа, і до Федора Івановича, але вони теж нічого не знали, нічого не могли мені сказати. Пізніше вже ходили чутки, нібито Стороженко виступав якийсь час в одеському цирку, з тою ж таки репризою, що показував Терезі. Виходить, кастрюлю хтось із людей цирку йому передав, він її тоді в комірчині сховав, а потім сліди його загубилися. Одного тільки разу я чув, начебто його й Терезу бачили разом на пароплаві серед поранених. Це вже під час війни, у двадцятому році. Але чутки були непевні. Тереза тоді видужала, навіть не стала калікою, але в цирк не повернулася. Виступати під куполом уже не могла. Втратила кураж, як кажуть циркачі.
Чак зітхнув і задумливо подивився поверх моєї голови кудись удалечінь. А ви? Як склалося потім ваше життя? Обережно запитав я. Як склалося? Хм, старий усміхнувся. Довго розповідати. Потому я захворів цирком, почав посилено тренуватися, бігати в цирк, тільки не в той на Миколаївський Крутикова гіпопалас, а в цирк Труцці, що містився на Троїцькій площі за Троїцьким народним домом. Тепер тут театр оперети. У гіпопалас, сам розумієш, мені було нічого й потикатися. Управляючи цирком Анем і навіть швейцар добре мене запам'ятали. Бігав я, бігав і одного дня кинув гімназію, втік з дому із трупою Франкарді, гайнув мандрувати по світу. І акробатом був, і повітряним гімнастом, і наїзником, а потім клоуном. Згодом, як постарів, перейшов в уніформісти. У нас усі так роблять, коли не можуть уже, як ми кажемо, працювати номер, переходять в уніформу, в інспектори манежу, в касири, в конюхи, прибиральники навіть, аби тільки не йти з цирку. А це вже років тридцять на пенсії. Важко стало, старий зітхнув. Ну, гаразд, спасибі тобі. Він ніжно притис мене до себе, підвівся. Засиділись ми сьогодні трохи, вибачай. Та що ви, що ви? Ще раз спасибі тобі, Стьопо. Ну, прощай, гарний ти хлопець. Він іще раз пригорнув мене, обняв. А, а Голозубенецького ви не бачили більше? Що з ним сталося потім? Голозубенецький не підтримав визвольних змагань України під час війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Натомість банду зібрав, прославився своєю жорстокістю. Справедлива кара спостигла його тут таки в Києві. Доля підготувала йому самому смертельний номер. Тікаючи, забрався він на дах дванадцятиповерхового будинку Гінзбурга, найвищого в Києві тоді. На його місці готель «Москва». Зараз це готель «Україна». Зірвався і... А Рудий Август і Анем. Рудий Август за кілька днів десь несподівано зник. Ніхто не знав, де він подівся. Всі речі його лишилися і в цирку, і на квартирі, а сам він таємниче щез. І ні листа не залишив, нічого. Анем, кажуть, виїхав за кордон. У всякому разі, в цирку його вже не було. Тільки під час Великої Вітчизняної війни вже в окупованому Києві. Та про це іншим разом, якщо зустрінемося. Чак якось дивно усміхнувся.
Ну, невже він зараз попрощається і піде, цей дивовижний дідусь, так і не сказавши, коли ми зустрінемося? А можна я трошки проведу вас? Не витримав і з надією спитав я. Ні, не треба, втомлено усміхнувся він. Спасибі тобі, прощай. І він пішов, і за кілька кроків одразу зник із моїх очей, змішався з перехожими, хоча я дуже старався не загубити його. Я зітхнув. Невже це справді кінець моєї незвичайної, просто таки дивовижної пригоди, яку навіть розповісти нікому не можна, бо ніхто не повірить? І коли старий зник, я вже навіть не був певен, чи все це справді було, чи вироїлося мені у якомусь дивовижному маренні. Цього разу мати звернула увагу на мій стан. Стьопочко, ну що це з тобою, синку? Чи, бува, не захворів? Вона торкнулася губами мого чола. Ні, температури, здається, немає. Може, з'їв щось не те. З'їв, мамо, усе, що треба, і почуваю себе нормально. Не хворий я. Просто, просто у школі задали багато, стомився трохи. Ой, лишенько, мені сусідка говорила, усі скаржаться. Такі шкільні програми перевантажені, просто жах. Що вони собі думають, бідні діти. Ну, відпочивай, синку, відпочивай. Телевізор собі увімкни. Зараз фільм дитячий, ти ж любиш. Не хочу я сьогодні фільму, я ліпше спати раніше ляжу. Ну, то лягай, лягай, синку, а вже ж, я зараз постелю. Я справді відчував утому, як утомлюють, виявляється, оці подорожі в минуле. І це мене, молодого, хлопця, можна сказати. А що ж старому Чакові, який він виснажений був, і на що він натякав, якщо побачимося? Невже я його не побачу більше? Невже? Думав я, засинаючи. І одразу ж побачив, у вісні. Снився мені знову цирк, гіпопалас Крутикова, і Тереза на трапеції під куполом, і Голозубенецький у губернаторській ложі, і Стороженко з Чаком гімназистом на гальорці, і поряд із ними той патлатий скуйовджений дідусь із великою сивою бородою. І раптом уже на трапеції не Тереза, а Голозубенецький, а Тереза, і всі ми, і Стороженко, і Чак гімназист, і патлатий дідусь, і я сидимо у губернаторській ложі. А цирк збуджено гуде.
А Голозубенецький на трапеції під куполом по поросячому верещить від страху і враз зривається і летить, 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 і ніяк не може долетіти до арени, і вищить, як недорізаний. Раптом стає маленький, як комашка, і не арена вже перед нами, а прірва. Летить у ту прірву комашка Голозубенецький і зникає. А Тереза сміється, і очі її чорні, великі бездонні, як та прірва, сяють і дивляться з ніжністю на Стороженка й чогось на мене. Так мені здається, і мені невимовно солодко від цього. З тим почуттям я прокинувся. У школі, як я вже казав, я сиджу за однією партою з мовчазною дівчинкою в окулярах Тусею Мороз. Я майже ніколи не розмовляю з нею і майже ніколи на неї не дивлюсь. Прийду, привітаюсь для годиться і сиджу собі, наче її нема поряд. А сьогодні прийшов, привітався, глянув на неї. І враз, наче голкою мене в груди кольнуло, з-за окулярів на мене дивилися очі Терези, великі, чорні, бездонні. Аж мороз поза шкірою пробіг. Тю, зовсім уже дійшов я, щось уже верстися почало. Знову глянув. Ну, може, не зовсім, але схоже. Очі великі й таки чорні. Ти ба, скільки сидить поряд зі мною, а я й не бачив, що в неї такі очі. Я почав озиратися на інших дівчат. Може, в них такі ж самі? Ні, в інших не те. І в Тані Верби, і в Лялі Іванової, і в Ніни Макаренко, Макаронини, і в Тосі Рябошапки. Очі як очі, в кого сірі, в кого карі, в кого навіть голубі, але звичайні. А в Тусі... Раптом в моїй уяві спливла Гафійка Остапчук, і я вражено подумав, що не пам'ятаю, які в Гафійки очі. Сірі, карі, голубі, вбити не пам'ятаю, наче ніколи й не бачив їх. А от у Тусі вперше мені закортіло поговорити з нею. Переборюючи незручність, я нахилився до Тусі і прошепотів. «Слухай, а ти, ти собак боїшся? Га?» Здригнулася вона, повертаючи до мене голову. А, а звідки ти знаєш? Я не знаю, сам знітився я. Просто так спитав, просто. Мене колись покусав, я й боюсь, а ти? А висоти ти боїшся?
Боюсь, зітхнула вона. Тобто я не знаю, але думаю, що боюсь. А чого ти питаєш? Цікаво, скажи, а ти б могла бути циркачкою? А чого ж? Це, мабуть, цікаво. Я цирк люблю. Я коли була маленька. Що сталося, коли вона була маленька, я так і не дізнався, бо несподівано пролунав голос учительки географії Ольги Степанівни. Мороз, припини розмови на уроці. І Туся лякливо замовкла. Тільки-но продзвінив дзвінок, і Ольга Степанівна вийшла з класу, як Льоня Монькін, він сидів за нами, вискочив на парту і зарепетував, вдавано регочучи. Га-га-га, новина, новина, слухайте всі, Муха закохався в Туську Мороз. Ой, юбору, ви б побачили, як він на неї дивиться. Я дивлюсь, а він дивиться, щось і белькоче, й дивиться, як у кіно. Ой, тримайте, га-га-га. Мене аж у жар кинуло. Почервонів, значить, правда, гі-гі-гі, зареготав Валера Галушкінський. Дурень, сказала Туся і стукнула Валеру книжкою по голові. Монькіна стукнути вона не могла, він стояв на парті, не дістанеш. Хи-хи-хи, дружно захихикали Спасокукоцький і Кукуєвицький. Дівчатка усміхалися стримано, проте лукаво. Дівчатка завжди з інтересом ставляться до таких речей. Льоня Монькін продовжував підстрибувати на парті й кривлятися, переможно дивлячись не на мене, а чогось на Ігоря Дмитруху. Він чекав його підтримки, його схвалення. Ігор якусь мить вагався, він не любив приєднуватися до чужих глузувань. Він любив починати сам, але потім усе-таки зареготав. Не посміятися з мухи, цього прогавити він не міг. Дурні, психоненормальні, зневажливо сказала Туся, не звертай на них уваги. І, взявши свій портфель, вона гордо вийшла з класу. Легко сказати, не звертай уваги. Я б не звертав, якби мене не чіпали. Я стояв у коридорі біля вікна і жував собі свій сніданок, хліб із салом. Я змалку люблю чорний хліб із салом. І раптом почув гучний на весь коридор голос Ігоря Дмитрухи. О, жує без перестанку, а худіше за тараньку. Це від кохання, кохання сушить. І одразу га-га-га, Валера Галушкінський, гі-гі-гі, Льоня Монькін, хі-хі-хі-хі, Спасокукоцький і Кукуєвицький. І Монькін козлячим голосом противно заспівав. Пропала малина, невеста моя, она убежала в чужие края.
І всі знову дружно зареготали. Підлий Монькін. Він же сам писав на уроках Тосі записочки, які вона рвала, не відповідаючи. Кусок застряг у мене в горлі. Ну що їм від мене треба? За вікном, між цеглинами підвіконня, не знати, як і висіялися тут на другому поверсі, тріпотіли на вітрі кілька зелених травинок. Весел зілля, сміх трава, згадав я. Ех, як би вони згодилися мені зараз, оте весел зілля, ота сміх трава. А може, все-таки є вони на світі? А чому би ні? Скільки тих трав цілющих і життєдайних в природі, ціла народна медицина існує на них. Баба Горпина з нашого села не лише в районі, а й в області відома. Скільки людей на ноги поставила. Навіть мій дід Грицько, скептик і глузій, ніколи баби Горпини не зачіпав, ставився до неї шанобливо та з повагою. Надія єдина, то баба Горпина, під стріхою в неї уся медицина, казав дід Грицько. Справді, під стріхою в баби Горпини висіли десятки, якщо не сотні жмутиків різних висушених трав. Вона ходила по лісах та луках весною, влітку й восени аж до снігу і збирала їх в окремі маленькі мішечки. Я сам чув, як вона казала, що в природі є все, що треба, абсолютно від усіх-усіх хвороб, треба тільки вміти знайти. То чому б не бути в природі весел зіллю, сміх траві? Просто люди ще не знайшли їх або, може, загубили їхній секрет. Вірив же Рудий Август, казав же про якогось діда старого Хихиню з Куренівки. А чому обов'язково думати, що це вигадки теревені? А якщо правда? Після уроків, навіть не заходячи додому, їсти мені не хотілося. Я пішов на схили до лаври, до меморіалу. Я часто ходив сюди. Я дуже люблю ці місця. Тато каже, що ці схили унікальні, що таких схилів нема у жодному біоценозі світу. По-моєму, він повторює слова свого шефа, членкора Івана Михайловича, який перетягнув його до Києва, але я згоден з ним. До меморіалу тато привів нас у перший же день, як ми приїхали. Він водив нас і все показував з такою гордістю, наче він сам це усе зробив. Ми з мамою і з дідом Грицьком ходили тихі й зачудовані. Навіть завжди балакучий дід Грицько примовк і тільки цокав язиком. Та й важко було не цокати поруч з тою величезною сріблястою постаттю вітчизни матері, що високо здіймає щит і меч, відчуваєш себе маленькою-маленькою комашкою.
А ті скульптурні групи у півтемряві бетонних коридорів меморіалу Великої Вітчизняної війни, а величезна чаша з вічним вогнем, а площадка з бойовою технікою, а отдалік золоті куполи Києво-Печерської лаври. І зараз я йшов нескінченними алеями та сходами і раз у раз нахилявся і зривав якусь травинку, підносив до рота й жував. Ні в кого й підозри не могло виникнути, хто не брав у рота травинку. Ви, звісно, можете сміятися, але всі, навіть найвидатніші відкриття робилися випадково. Є навіть такий науковий метод проби помилок, тобто пробує, пробує людина, помиляється, помиляється, а потім гульк і відкриття. От і я пробував у буквальному розумінні. За півгодини я вже так напробувався, що у мене щелепи зводило, а сміху не було, ні грама, як каже мій тато. Ні, так я стану коровою, ремигати почну, а сміх трави не знайду. І раптом... Стьопо! Я підвів голову, аж спіткнувся від несподіванки. Переді мною стояв Чак. Здорово, ти диви, оце зустріч. А я саме щойно про тебе думав. Добре було б, думаю, розшукати Стьопу. Розумієш, учора я себе дуже погано почував. Не хотів тебе лякати, але боявся, що прямо на вулиці не той. Серце схопило. Це в мене буває, все-таки стільки років. Але одлежався, ліків наковтався і нічого. Ще стрибаю. А ти як ся маєш? Нічого. Я так зрадів зустрічі з Чаком, що мені можна було нічого не пояснювати. Я цілком природно усміхався. Все нормально. Ти прямо зі школи? Ага. Не обідав? Я ще не хочу. Я дуже люблю ці місця. Правда, гарно тут. Чак задумано подивився удалечінь. А я теж прийшов. Війна згадується, окупація. Я тобі вчора обіцяв розповісти, якщо зустрінемося. Ну от, зустрілися. Але знаєш, може ліпше знову давай перенесемося туди, га? У мене швидше забилося серце. А вже ж, звичайно. Тільки давай завтра, га? Бо ти ще й не обідав і уроків не робив. А завтра о четвертій, біля цирку, там само. Гаразд? Ну, гаразд, трохи розчаровано мовив я. Мені хотілося зараз, негайно, але нічого не вдієш.
Чак, мабуть, відчув мій настрій. Він поклав мені на плече свою легку, майже невагому руку і сказав, наче вибачаючись: «Сьогодні я все-таки не в формі. Ходімо, проведеш мене трохи, я на метро». «Ага», – зрадів я, мені не хотілося так зразу розлучатися з ним. Ми вийшли з меморіалу до Лаври, пішли у бік метро. «Ну як там у тебе в школі? Все гаразд?» – спитав Чак. «Та, нормально». Одвернувся і махнув я рукою, намагаючись не виказати свого збентеження. Я б краще провалився крізь землю, ніж став розказувати йому про свої шкільні неприємності, про свою ганьбу, про свої переживання. Чак більше нічого не сказав, і якийсь час ми йшли мовчки. «Слухай, а ти граф Монте-Крісто Дюма читав?» Несподівано повернувся він до мене. «А як же?» Я справді перечитав торік усього Дюма, який був у нашій сільській бібліотеці. І «Три мушкетери», і «Віконт де Бражелон», і «Королева Марго», і, звичайно, граф Монте-Крісто. Мій дід Грицько ще його на графа Монте-Крісло перехрестив, хоча теж прочитав із великим задоволенням. Дід Грицько усі книжки, які я приносив з бібліотеки, після мене читав. «Ну, і як тобі?» – спитав Чак. «О!» – показав я великий палець. «То значить, тобі буде цікаво подивитися на цей будинок». Чак зупинився біля старовинного будинку з незвично високими, довгастими, нагорі закругленими вікнами. «А що таке?» – спитав я. Це так звана садиба Іпсіланті. Тут у тисяча вісімсот сьомому — тисяча вісімсот шістнадцятому роках жив легендарний Костянтин Іпсіланті, який боровся проти турецького гніту в Молдові та Валахії, так називалась колись територія сучасної Румунії. Після придушення турками повстання Іпсіланті оселився в Києві, тут і помер, і похований був у Георгіївській церкві. Російський поет Олександр Пушкін захоплювався його подвигом, а француз Делегард, відвідавши Київ, описав подвижницьке життя Костянтина Іпсіланті у своїх мемуарах. І Олександр Дюма потім використав ці сюжети для роману «Граф Монте-Крісто». Отже, можна сказати, що граф Монте-Крісто вийшов і пішов мандрувати по світу з оцього київського будинку номер шість. Бачиш, він майже проти станції метро Арсенальна. Вражений, я дивився на незвичний будинок. Скільки разів я проїздив повз нього і не знав, що це за будинок. Оце здорово! Ну і здивується мій дід Грицько, коли я розповім йому про це. Граф Монте-Крісто, можна сказати, жив у Києві. Ну, у Києві, де живу тепер я.
Значить, до завтра, Стьопо, бувай здоровий. Чак поплескав мене по плечу і пішов до підземного переходу. До завтра, ще не отямившись, кивнув я. Далі буде. Друзі, прошу підписуватися на мій канал «Казочки від Білочки», поширювати, ставити лайки. Прошу підтримувати україномовний YouTube канал. До зустрічі!